Про податок на землю засніжені дороги і чи буде цьогоріч у тернополі новорічна ялинка про все і не тільки дізнаєтесь за мить. Новини в ефірі Тернопіль. Зміни для власників паїв з 21 листопада збільшилася мінімальна ставка земельного податку. Складатиме вона півтора тисячі гривень за один гектар. Однак ці кошти платитимуть не всі пайовики. Хто саме сплачуватиме земельний податок і на що витрачатимуть ці гроші? Дивіться у сюжеті. Півтора тисячі гривень за гектар землі. Такі нововведення вже діють для українців. Пенсіонерка Ірина Бігос розповідає, що про збільшений податок на паї вже чула. Однак жінка тим, що їй доведеться платити більше, не переймається. каже, що має договір на оренду паю з місцевим агропідприємством, за яким передбачено, що всі податки буде сплачувати фермер. То ми віддали той пай. Він нам платить гроші. Так, ми давно ну, почали брати паї. Томі нам дали пай, і вже вже знаю, більше десь як 20 років ми вже маємо пай. Так, ми маємо договори до 25-го року. Пенсіонерка розповідає, що раніше плату за пай вона забирала зерном, а тепер бере лише гроші. І сподівається, що нововведений податок не повпливає на розмір виплат. Я не знаю, як там дають, але знаю, що вони дають по 10 тисяч 150 чи щось. 10 сто 150 гривень. Мала господарку і брала, брала все й пей, забирала все. Півтора тонни він давав чи щось давав, корову, свині Так, Кури, так то все їла. Зараз не тримаю, нема кому робити. У Великогаївській громаді пояснюють, що збільшений земельний податок платитимуть не усі пайовики. Перш за все, це нововведення торкнеться людей, які не мають підписаних договорів на оренду паїв з агрогосподарствами та фермерами. Але в нас є ще такі громадяни, які не здають, які офіційно згідно договору не здають в оренду свої паї. Їх фактично обробляє фермер, але кошти отримує відповідно людина. Відповідно, саме громада не отримує зовсім яких коштів в місцевий бюджет. Тому для тих людей цей законопроект він трошки має такі наслідки, тому що треба буде за це. Платити. Платити у громаді вже провели перевірку таких пайовиків. Попередньо лише 100 людей не має підписаних договорів або самостійно обробляють свої паї. Наразі за один гектар треба буде платити щорічно півтора тисячі гривень. Згідно нормативного документу, плата буде складати 4% від нормативної грошової оцінки. Це до закінчення 2023 року. З 2023 року це буде складати 5%. Сума досить таки не ну не мала, тому що на сьогоднішній день це десь буде складати в межах е, півтора тисячі за гектар. А в нас, усі які в нас земельні ділянки паї складають, є в розмірі від 2,5 і більше гектарів. Тобто люди повинні будуть платити в рік у тях до 6 тисяч гривень на ну бюджет місцевої громади. Земельний податок можна заплатити наперед або ж. Віддавати частинами. Якщо ж пайовики не мають змоги оплачувати, то таким людям радять укладати офіційні договори з орендарями. Тому що в нас в основному договора зараз фермери вкладають всі на 10 років з автоматичної пролонгації, якщо немає ніяких зауважень, то такі люди не повинні хвилюватися. Вони платити нічого не будуть, тому що за них будуть кошти сплачувати підприємець, які використовують і обробляють їхню землю. Ті, які використовують обробляють землю самостійно або передали сусіду, сусід обробляє і там дасть їм пару мішків зерна або інше. Вони повинні за це хвилюватися. Тому що ці податкові навантаження лягають на їхні плечі. Сплачені гроші від земельного податку підуть в бюджет місцевих громад. У Великогаївській вже попередньо планують кошти спрямувати на ремонти в школах та садочках, а також закупляти нові засоби для навчання. Продовжуємо зима. Прийшла до нас трохи раніше, аніж передбачає календар, але тішить, що наразі без серйозних проблем на дорогах. Попередження про мороз змусило водіїв оперативно їхати на шиномонтажі, готові до погіршення погоди і комунальники. А що кажуть містяни? Чи всюди почищено, посипано і не слизько? Два тижні до грудня, а Тернопіль уже засніжило. Та на відміну від минулорічного першого снігу, який суттєво додав клопоту у місті, наразі ситуація спокійна і контрольована. Техніка працювала, ну не виїжджають всі одиниці без потреби. Здійснювалось посипання в основному це території на ухилах, зупинки громадського транспорту, як завжди, ну, ну тротуари при потребі. Загалом працювати на дорогах міста готові 62 одиниці техніки, але наразі потреби їх задіювати немає, додає Оксана Лобурак. Самі ж міжмістяни також на стан доріг, ожеледицю чи нерозчищені тротуари не жаліються. В принципі, більш-менш нормально. Може, нормально. Бажаю, Ми якраз йдемо до машини, нормально. І можна під'їхати. Під Дуже рідко буває на вулиці, але мене все влаштовує на даний час. Досить класно. Місто все охайне. Та да, все добре, не слизько нормально. Не всі вулиці, не чисті. всі не всі часті. Ну, так більш -менш. тернопіль завжди було гарне місто. Не побільшало відвідувачів і у травмпункті. Хоч взимку, як правило, кількість звернень тут збільшується, та це пов'язують із більшою активністю пішоходів. Зараз же ввечері і через комендантську годину вночі ходить менше людей, а отже, менше травмуються. Оптимальне завжди звертатися зразу після травми, то найближче до будівлі. Як лікару мені простіше буде з'ясуватися, пов'язати травму, ушкодження. Буває випадок, люди підвернули ногу, ходить 3-4 дні, зв'язки пошкоджені, навантажує травмовані зв'язки. Приходить через тиждень і каже, давайте щось мене лікувати. А він би вже б міг бути здоровий. І якщо поодинокі випадки травматизму через слизьку дорогу трапляються, травм від бурульок наразі ніхто не отримав. Хоча загалом із такими випадками звертаються до медиків. Очищення покрівлі збиття бурульок лежить на балансу утримуючих власниках будівель, тобто це або управителі будинків, або якщо це комерційні приміщення власники будівель, або об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Схожу погоду подекуди зі снігом і дощем прогнозують цього тижня. Тож, виходячи зранку на вулицю, будьте обережні, дивіться під ноги, а у темну пору доби попіклуйтеся про власну видимість, і все буде Україна. І вже є рішення ялинки у центрі Тернополя не буде. Більшість містян проголосували проти встановлення новорічного дерева на центральному майдані. Це 70% опитаних. Лише 13% хотіли, щоб ялинка була, але без ілюмінацій. 17% віддали свої голоси за встановлення символічної патріотичної ялинки або просто без ілюмінації. Та без святкового настрою місцеві гості Тернополя не залишаться. На театральному майдані працюватиме резиденція Святого Миколая. Також Встановлять різдвяну шопку. Запорука успіху та продуктивності у будь-якій роботі та професії софт skills – це навички гнучкості, мобільності, креативності і вміння адаптовуватися до вимог сьогодення. Такі вміння прокачуватимуть в західноукраїнському національному університеті на базі соціально-гуманітарного факультету. Відкрили школу вихідного дня для старшокласників. Який буде формат навчання, і що про це думають учні та студенти? Дивимось. Я вважаю, що потрібно бути добрим в всьому, мати всього чуть-чуть, щоб в разі чого, якщо тобі саме некомфортно, просто переміститися і бути як в своїй тарілці. Мар'яна ще школярка, вибір професії у дівчини попереду. Проте вона вже добре розуміє, які навички має вдосконалити і над чим попрацювати, побороти свою тривожність перед майбутнім, більше мати саме. Думка, чого я хочу, розуміти, чого я хочу в майбутньому. прокачати гнучкі навички, креативність і навчитись діяти в команді. Універсальних компетенцій навчатимуть тернопільських школярів у класичному університеті. Тут відкрили школу вихідного дня Софт Скіл Скул огляду на спілкування з нашими студентами-першачками, з огляду на спілкування з нашими студентами старших курсів. І особливо ті, які вже працевлаштовані, кожен з них розуміє, що окрім базових, фундаментальних обов'язкових знань, важливі ще і вміння адаптуватися до ситуації, бути мобільним, інноваційно підходити до вирішення проблем, нестандартно вирішувати ці проблеми. І от власне виникла така ідея на нашому соціально-гуманітарному факультеті запропонувати школярам міста Тернополя взяти участь у такій школі. Щоб не переривати навчальний процес і не перенавантажувати школярів теорію, у школі заняття заакцентовані на практиці, тренінгах та майстер-класах. Окрім цього, організовуватимуть зустрічі із лідерами думок. Кожен із викладачів кафедри пропонував свій вид занять. Тобто, це заняття з елементами тренінгу на прокачку от, власне тих скілів гнучких навичок. Тому представляють різні і ігри виглядів брейнрингу і Наприклад, з розвитку креативного мислення саме дизайн мислення, тренінг гра почуй чи заговори, щоб ми тебе почули. Ну тобто різноманітні цікаві заняття, і це зроблено з цією метою, щоб учні трошечки відволіклися від тієї класичної школи, коли вони змушені читати, вивчати, повторювати, переказувати. Формат школи новий, тому вона унікальна у Тернополі. Навчання триватимуть з листопада до травня. Школярі зможуть обмінюватися досвідом не лише між собою, а й зі студентами з інших країн. А згодом, якщо захочуть навчатися в західноукраїнському національному університеті, отримують рекомендації на вступ. Старшокурсники соціально-гуманітарного факультету кажуть, така прокачка для майбутніх студентів дуже важлива. Пер жертви це необхідно студентського життя по тій причині, що студенти постійно спілкуються з викладачами, вони постійно отримують домашні завдання, вони постійно ведуть комунікацію з викладачами, між собою студентами, студентським самоврядуванням. І як не як без soft skills далеко не просунешся і в студентському житті, адже це безпосередньо елемент комунікації. Зараз у школу зареєструвалися 50 учнів 9-11 класів. Викладачі кажуть, готові підлаштовувати навчальну програму під потреби і побажання новачків, адже «Soft Skills School» – це про гнучкість і вміння швидко вирішувати поставлені завдання. Продовжуємо тепер пам'ятники у Козлівській громаді повинні бути під охороною. Зокрема, монументи, присвячені Тарасу Шевченку, Івану Франку, воїнам у священнику, голові Української греко-католицької церкви в підпіллі та іншим. Охороняти ці об'єкти селищну раду зобов'язала прокуратура. І стартувало голосування у телепремії Гордість Тернопіля Тернопіля-2022». Обирати найкращих можна із майже 200 претендентів у 16 номінаціях. Таким чином, телеканали Тернопіль 1 та Інтебе хочуть відзначити людей, які своєю щоденною працею насправді роблять неймовірні речі і наближають нашу з вами перемогу. Лікарі, вчителі, волонтери, підприємці, аграрії, спортсмени і не тільки. А за кого проголосували ви? Голосування за гордість Тернопілля активно триває. Лише за перші кілька днів краяни надіслали понад 4 тисячі смс-повідомлень. Зараз ви можете таким чином висловити свою підтримку представникам 16 номінацій, адже учасників телевізійної премії є 174. Цього року голосування буде відбуватися у два етапи. Перший етап це рейтингове голосування за трійку фіналістів. Голосувати можна лише за допомогою смс-повідомлень. Другий етап це власне визначення переможця телепремії. Чимало розмов велося, чи доцільно проводити телепремію у воєнний час. І телеканали Тернопіль 1 та «ІНТБ» усе ж прийняли рішення. Це варто зробити у першу чергу, аби подякувати і відзначити людей, які продовжують працювати задля спільної перемоги. А таких у нас чимало. Коли номінати дізнаються, що їх тернополяни номінували на телепремію гордість тернопілля, вони доволі так активно применшують свою значимість. Хоча розуміємо, наскільки важко лікувати між сигналами повітряних тривог, як важко навчати, коли то є електроенергія, то її немає. І, Направду кожен на своєму фронті робить доволі багато, і ці вчинки є героїчними. Перший етап голосування триває до 5 грудня. СМС за кандидата якого ви вважаєте гідним звання Гордість Тернопілля можна відправити не більше п'яти разів із одного номера у кожній номінації. У другому етапі із трьох лідерів переможця визначать шляхом підрахунку смс-голосів та голосів членів ради експертів у співвідношенні 60 на 40. Відповідно, до неї увійдуть переможці гордості Тернопілля 2021 року, а також партнери. Окрім відзначення кращих, цьогорічна телепремія. Матиме благодійну складову телеканали, збирають кошти на підтримку зсу смс платні. Усі кошти зібрані під час голосування. Усі донати, усі пожертви благодійників цього року. Ми скеруємо на придбання дронів для українських військових. Сьогодні є важливою праця кожного головне не зупинятися, бо тільки спільними зусиллями ми щодня стаємо на крок ближчими до перемоги. Не на часі лише бездіяльність, і це точно не стосується людей, які живуть у Тернополі, в Тернопільській області. Тому що бачимо, наскільки ми є потужним тилом для тих, хто переїхав сюди із місць активних бойових дій. Наскільки ми підтримуємо, ми згуртовуємося, ми допомагаємо, розуміємо, що тут якраз і в'єднанні сила. Гордість тіві, офіційна сторінка телепремії. Гордість Тернопілля». Тут можна ознайомитися із номінаціями і учасниками у кожній з них, а також дізнатися, як саме голосувати за обраного кандидата. Херсон, місто Героїв днями випустили першу пам'ятну медаль на честь незламних українських міст. Її тераж 100 тисяч штук. На медалі зображені краєвиди довоєнного херсону та історичні події весни 2022 року, коли місцеві жителі протестували проти російських окупантів. Цією монетою Нацбанк України започаткував серію пам'ятних медалей. Планують випустити ще екземпляри, присвячені Маріуполю, Харкову, містам Київщини. Та іншим, які були в окупації. Туман, дощ та ожеледиця про перший рівень небезпечності попереджають жителів Тернопільщини. Завтра, 23 листопада, вночі і вранці в західних та південних частинах України буде видимість 200-500 метрів. У ДСНС людей закликають бути обережними за кермом і на тротуарах. На цьому в мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Працюємо для вас наживо, аби ви першими дізнавалися усі новини Тернополя та області. Більше буде ввечері. До зустрічі.